Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Нещодавно в коментарях мені одна моя глядачка нагадала, що я маю ось два таких чудових журнали по в'язанню, і я вам обіцяла разом з вами їх полистати. <laughs> Виконую, вибачте, забулася. Ці журнальчики мені подарувала моя найкраща подруга, глядачка моя, пані Ірина з Німеччини. І це, ну, звісно, журнали німецькою мовою, але коли нас щось зупиняло, <laughs> бачу ціль, не бачу перепон. Тому ми разом з вами будемо листати. Тут в журналах є, ось зараз я вам покажу, наприклад, да, біля моделі є цифра. Якщо вас якась модель зацікавить, я буду з вами її листати, а якщо щось зацікавить, ви можете мені в приватні повідомлення в телеграм-каналі написати, що саме вас цікавить, з якого журналу. Я зроблю скрін або сфотографую модельку, опис або схему, і ви вже тоді будете там в'язати, <laughs> якщо, якщо ви зрозумієте. Для цього я під цим відео залишу посилання на чат групи «В'яжемо українською». Долучайтесь, зверху натискаєте на список учасників, знаходите мене там як адміністратора Олена Буганова і пишете в приватні мені повідомлення. Отже, маю за цей рік Verena номер два і Sabrina номер п'ять. Розпочнемо ми, давайте, з Sabrina. Будемо з вами листати і насолоджуватися модельками. Всі моделі тут демисезонні, літні, тому, ну, вибачайте, що з запізненням <laughs> на наступний рік вже буде у вас ідеї для натхнення. Е, напевно, зараз в трендах є червоний помаранчевий колір рожевий, бо одразу пішли першими моделями в таких кольорах. Хустка, светр, сукня гачкована, до речі, непогана. Мені подобається, кардиганчик чудовий, гарна моделька. Ще одна, напевно, сукня або, ні, це футболка плюс спідниця по номер шість плюс сім. Цікаве в'язання, напевно, по діагоналі вив'язується, хоча, можливо, і ні. Хочеться ось так <laughs> збільшити, щоб подивитися, як саме вона вив'язується.
Цікавий, дивіться, візерунок на футболці. Він такий, як букльований, як шишечки, але це не шишечки і не буклі. Дуже прикольний, мені подобається. Так, і також, бачите, червоно-рожево, помаранчевий, цегляний колір. Так, пішли білі кольори у вигляді кімоно. Мода зараз йде на такі. Колись у мене також був на початку двохтисячних дуже гарний такий светний такий джемпер кімоно, і привертала увагу до нього. О, дивіться, торба, торба <laughs> і сукня. Сукня, напевно, в'язана. Або, можливо, це кофтину пропонують. Цікаво. Також зараз мода йде вишивка по в'язаному полотню, по лицьовій гладі. У мене, до речі, є майстер-клас, як вишивати по в'язаному полотну. Ось тут залишу в правому верхньому куточку і внизу в описі. Тут такий цікавий, легенький дівчачий джемперочок. Так, далі пішли жовті кольори, і я обожнюю жовті кольори. Подивіться, як гарно виглядає. Також чудовий, чудова моделька. Вау, дивіться, яка сукня. Боже, чому я її якось раніше не побачила? Я усе вишукувала щось десь, а вона в мене, виявляється, ось є сукня. Це спицями, коротенька. Кардиганчик, який гарнюський, дивіться. Правда? Такий у вигляді жакета, светрик, дірочку. М, ви подивіться, які блакитні светри, джемпери. Класно. Мені здається, Галинка про цей розказувала. Да, Галиночка? <laughs> Що мені потрібно його зв'язати. Або, можливо, і ні. Можливо, цей кардиган. Які всі гарні моделі, гляньте, який ніжний такий. Тут йде імітація круглої кокетки з додаванням, бачите, на клини, і тут дуже гарно. М-м. І цей такий гарнюський. Супер.
Вау, яка кофтина. Цей візерунок зараз дуже модний. Цей такий листочками. Це теж гарнюська джемперочок такий. І оце е, сукня візерунком Міссоні. Зараз в тренді такі сукні. Дуже гарно. Так, надалі йдуть описи, я їх показувати вам не буду. Тому, так, це вже, напевно, на наступний місяць е, показують, які будуть моделі. Угу. Дуже гарненькі. Так. Так, це, напевно, на наступний місяць будуть моделі. Чудова сукня, до речі. Так, подивились ми з вами Сабрінку. Тепер давайте подивимося Верену. До речі, з Верени я починала своє в'язання. Дуже складний журнал. І ще був, ще один був німецький журнал на початку дев'яностих. Я вже зараз не скажу вам його назву, але <laughs> якщо згадаю, я пропишу. Я починала в'язати саме з цих журналів, ламала собі, собі тоді мізки, але то того було варте, бо коли ти починаєш з чогось складного, то тоді тобі легше в'язати звичайні вироби. Так, ну і Вереночка. Дивимося, що вона нам буде тут пропонувати на цей, на це літо, <laughs> скажімо так. Це з подіумів моделі. Ну, мене завжди подіум, на подіумні моделі дивували. Я їх не розумію, тому я до них, <laughs> на них і не дивлюся. Так, дуже цікавий, дивіться, який джемпер в бусково-рожевих кольорах і з таким кольором оливи. І дивіться, сітка, торба-сітка. Зараз в тренді торба-сітка, бачите? Так, тут моделі якось не прописуються, хоча ось отут ось можна подивитися один, два. Якщо вас цікавлять, то тоді просто прописуєте номер. О, ні, напевно, про оцей Галинка казала. Светрик. Супер. І сукня, гляньте, яка неймовірно гарна. Я сподіваюся, вам все видно, бо в мене тут сонечко вийшло, зараз заховаюсь. Так. Оцей взагалі. Оце ви подивіться, яка краса. Гляньте, яка краса. Таке ажурне. У мене, до речі, зараз є ниточка такого кольору альпаки. Але я не знаю, чи то буде доречно альпака в такому е, візерунку.
Так, також, дивіться, яка неймовірно гарна туніка. У мене зараз є аж три туніки в'язаних. Я жодну з них не носю, бо <laughs> немає куди в ній ходити. Це б, якби там десь у Єгипет, у Туніс, на Шрі-Ланку, Таїланд поїхати, то можна було б і носити. Оце також гарненька моделька, подивіться. Такими листочками. Футболочка така, також цікава. М-м, гляньте на це. А я шукала, а я шукала моделі суконь. Хотіла собі щось зв'язати з льону, нічого не могла підібрати. Угу. Ось вона, <laughs> напевно, моя наступна сукня на наступне літо. Тільки буде отака коротенька, бо я не люблю. Оце ось у коліно, а я люблю ось так, щоб було до середини. Це також гарна футболочка, гляньте. Правда? Сподіваюсь, вам там все видно. Так, бачите, також ось рожево-червоні цегляні кольори. Напевно, в тренді це все. Японець. Японець і місоні. Бачите? Ці японці дуже гарнюнькі, але складний візерунок, але він дуже гарний. Дуже гарно виглядає на бавовні. Ярнарт Cotton Baby, Baby Cotton, дуже класно з нею в'яжеться, це сто шістдесят дев'ять метрів на п'ятдесят грам. І я, до речі, все задивляюся на місоні, мені дуже подобається цей візерунок. Дуже сильно хочу собі зв'язати якусь сукню, але чоловік каже, що вона мене буде потовщувати. Вау, гляньте, який класний. Такий ніжний. І сіточка. Ну, сітка була модна у нас рік-два тому. Напевно, до них тільки дійшло. Також ось сіточка дуже гарненька. Ось ось сіточка. Подивіться, які чудові моделі. Панама, капелюшок в'язаний. Бачите, поєднання зараз різних кольорів. Колорблок, чи, чи як це <laughs> називається, я не знаю. Дуже гарні модельки. Така спортивна суконька, гарненька. М, яке чудове поло. Поло-футболочка. Дуже гарно. Спортивна така.
Це колись у мене був светр таким візерунком вив'язаний. Це десь був дев'яносто восьмий чи то дев'яносто дев'ятий рік. Також цікава модель, бачите? Дуже гарненька в дірочку. Спортивна жилетка. Такий кардиганчик, такими як шишечками. Ось такі сукня спортивна. І така, як футболка, але без рукавів. Цікава модель, до речі. І візеруночок неважкий. Так, далі в нас тут йдуть всі схеми, описи. І ми рухаємося до наступної частини. Так, тут вже йдуть червоні. Така прикольна модель з перекрученими візерунками. Я не вмію <laughs> розповідати, як розповідають дівчатка про моделі. Я просто е, якби розповідаю вам своїми думками. Ось, о, мені, до речі, ось це подобається. Така, можна його і сукнею зв'язати, і светрик, і футболка. Тут багато е, варіантів, бо додавати можна ось за рахунок лицьової гладі ось в цих е, проміжках. Бачите? Я сподіваюся, вам видно цю модельку. Гарнюня. І це цікава така футболочка. Це візеруночок як шахматка. Дуже популярний зараз. Угу. Ось ця моделька цікава. Подивіться. Дуже гарний візерунок. Такий, знаєте, я б сказала, не затасканий. Ну, я рідко бачу такі візерунки на светрах. Можливо, придивлюся до нього, бо я зараз шукаю щось для свого майбутнього джемпера. Ця така цікава моделечка. Бачите, в неї з вирізом таким на грудях.
Так, це палантин, напевно, рекламують. Дуже гарна моделька, як шарфик. Можна вив'язати із бавовни тоненької, із гарного, з гарної ангорочки для зими. Такий кардиганчик також гарненький. Але в нас зараз таке літо жарке, що я навіть не знаю, куди таке можна зараз і одягнути. Також, бачите, дуже гарно <laughs> жовто-блакитні кольори. Бачите, як гарно відіграється моделька. І це гачкована моделька, і гачковані сарафани я дуже полюбляю. Незважаючи на те, що вони беруть багато пряжі і вони об'ємні, але вони тримають форму між спицями. Ця моделька цікава також. Лакшері рвань, я б сказала, там є такі дірочки. О, бачите, бабусині квадрати в моду входять у вив'язуванні футболок, жилеток. Бачите, дуже гарно гачковані. Також візеруночок гарненький. Ось цей. Знову місоні, як ви бачите, ось візерунок. Таке цікаве пончо, пончо, кардиган. Таке, я не знаю, як це, напевно, напевно, кардиган більше. І сукня також гарненька, дивіться. Це вже більш такий об'ємний кардиган. Тут, напевно, на кардиган дається опис, бо тут також і сукня зв'язана, я не знаю, чи є на сукню, але на кардиган, напевно, є. Тут він, бачите, такий непримхливий, де, де-не-де є такі різні. Ось я хочу вам показати, що вони всі в кожному ем, окрасі, вони різні ось ці е, дірочки. Вони всі різні. Светрик дуже гарний. Також. Так, топики, футболочки. Ось подивіться, яка ця футболка, напевно, зв'язана гачком, мені так здається. Або, можливо, і спицями. Ні, напевно, спицями.
Топик гарненький, але дуже погано висвітлили його. Не видно, як там він спереді, яке там, чи під шию, чи виріз. Ви бачите, збоку сфотографували і все. Ось це цікава моделька. Колись були модні крильця на футболочках. Тут вже зараз крилець немає, але також цікаве оздоблення самого рукавчика поверху. Він ніде тут не з'єднується, просто так поверху лежить. Футболочка ця, до речі, прикольна. Так, ось такі жилетки зараз входять в моду. В них є якась назва, але я не пам'ятаю, коли вони тут не зшивні, а просто на зав'язочках. І дуже цікавий візеруночок, напевно, японець. Можна зв'язати її із вовняної, тоненької, з ангорки, мериносу, буде дуже гарно виглядати. Поверху білої рубашки, сорочки, або навіть на сукню якусь. Також суконька, дивіться, вив'язана, дуже гарненька. Так, це, напевно, жилетка. Ось. Але без гудзиків, з таким оверсайз вирізом V-образним. Рукави великі. Ну і знову тут бабусин квадратик, топик. Він зараз в тренді, бабусин квадрат. Ну і все. І все. Це вже на наступний місяць, вже, напевно, будуть анонс. Ось такий. Так що, кому цікаво, дівчатка, пишіть в коментарях або пишіть в приватні, і я вам сфотографую будь-яку модельку, яку ви хочете, і надішлю вам в приватні повідомлення. Щиро вам дякую за перегляд, за увагу. Буду вдячна вам за підписку, за вподобайку. До наступної зустрічі! З вами була ваша Олена.